Подивіться на цю рекламу. Ми зараз живемо в сірому чорно-білому світі, а ще в 2000-х реклама кричала кислотними кольорами і бачила наше майбутнє саме таким. От пам'ятаєте цю рекламу? Кольорові постери, соковиті переходи, неонові пляжі, Windows XP, глянцеві Pepsi-банки. Там було життя, там були усі ці креативні, от як з Маріо тільки що були прикольні ідеї. А тепер подивіться, що відбувається зараз. Реклама максимально мінімалістична, сіра, всі додатки чорнобілі, кольори просто покидають наш світ. Мінімалізм тотально переміг. І разом з ним зник характер взагалі в рекламі, у світі, в речах навколо. І філософія тут проста. Колір – це завжди про певний надлишок, про емоцію, про хаос. І так він інколи занадто, але це краще, ніж жити в такому утилітарному сірому мінімалізмі. У мене є величезне відео на Ютубі, де я розповідаю про це в усіх сферах і як це призведе до тоталітаризму навколо нас. Подивіться.